Якби дні тижня були героями щенячого патруля. Понеділок. Розпочнемо тиждень з порядку. Угонщик. Поліцейський пес символізує організацію та нові починання. Вівторок. Сміх та радість завжди з нами. Маршал, пожежний пес, приносить позитив та енергію. Середа. Час для творчості та винахідливості. Рокі пес, що любить переробляти старі речі, символізує креативність. Четвер. Готові до пригод на воді. Зума пес завжди готовий до водних розваг. П'ятниця. Кінець тижня. Час для відпочинку. Скай авіапес, що символізує легкість та свободу. Субота. Розваги і енергія для всіх. Кремез веселий пес, завжди жартує, не проти поїсти та пограти. Неділя. Час для пригод і нових відкриттів. Ліберті завжди готова до нових викликів і веселощів. Символізує свободу та дружбу.